Починаємо наш розклад. Це суд. Юристи є? Нема. Це сила. Це імператор. Це ієрофант. Це смерть. А це імператриця. Бачите? Ось. Цей розклад, що він значить? А він в першу чергу значить те, що коли ви вступили в університет, було щось таке дуже дивне трапилось, що ви вагалися, чи вибрати Нобеля, чи піти в інший університет. Але ваші оточуючі, якимось чином, мотивуючи вас, зробили так, що ви вступили в Нобеля. Але потім ви, коли вступили в Нобеля, ви зазирнули собі в душу, в першу чергу, і побачили там щось нове. Взагалі нове, яке вам дуже-дуже подобається. Ось цей розклад. Отже, із цього всього, яка карта означає щось нове? Те, що почалося щось нове, новий етап у вашому житті. Нагадаю, це карта Суд, Сила, Імператор, Ієрофант, Смерть чи Імператриця. У вас 30 секунд.
Як гадаєш, хоч хтось правильну відповідь вгадає?
Отже, час вичерпано. Ваші відповіді. Так. Номер 6. Номер 5. Номер 6. Номер 6. Номер 5. 6. Отже, вірна відповідь номер 5 – смерть. Це значить щось нове, щось закінчилось і щось почалось. Тобто у нас два переможці. І йдемо далі. А що з цього означає те, що для вас почалося щось нове? Час пішов. Отже, все. Час вичерпано. Ваші відповіді.